Виступи тричі на день під дуже гучну музику. З лише одним вихідним такий робочий графік київських дельфінів. Однак на шоу запевняють, вони дійсно люблять свою роботу. Для дітей свято, для екологів головний біль. Зелені запевняють, у віддалених від моря дельфінаріях тварини швидко гинуть. Тут їм мало місця, а навантаження непосильне.
Він живе доволі довго, тобто 30-40 років в природі. Але зрозуміло, що в дельфінарії таких умов для нього, щоб він прожив довго, неможливо створити. Тобто його там експлуатаційний вік – це 3-5 років все.
Они немножко путают. Здесь, когда постоянный контроль за здоровьем этих дельфинов, когда есть возможность медикаментозно вмешаться и вылечить его, то в море этим заниматься никто не будет.
Дельфінарії ображені на екологів, кажуть, ті активізуються щороку і не хочуть чути контраргументів. У цьому закладі шоу триває 40 хвилин, а дельфіни лише в половині програми. Гучної музики не чують, адже колонки спрямовані на глядачів, а живуть стільки ж, скільки й на волі. Так співає чорноморська афаліна – вид дельфінів, який піддається дресируванню. В українських дельфінаріях нині до 40 таких тварин, в українських водах не більше тисячі. Тварина у червоній книзі. Як потрапляє до розважальних закладів – темна історія. Половину ссавців чесно купили за кордоном, а от іще з половиною питання. Офіційно їх забрали з берега лікувати, а от назад не відпустили.
У нас є дельфіни, які були завезені в Україну. У нас є дельфіни, які були відловлені для надання дельфінам ветеринарної допомоги. От. Але згодом ці дельфіни появляються двойники і починають їх використовувати для таких шоу.
У дельфінаріях, стверджують, деякі тварини вже народилися в Україні, хоча таких мало. А ті, кого вилікували, на волі вже не приживуться. Навіть у Мінекології кажуть, відучити дельфіна від уже готової риби та від спілкування з людиною на це потрібен не один місяць і багато грошей.
Десятки тисяч гривень. Це коштовні речі, принаймні, ну, комерційні дельфінарії, вони в цьому не зацікавлені. Бо щоб випускати, ну, вони на цьому заробляють гроші.
Нині Мінекології перевіряє дельфінарії та паралельно пише правила утримання цих тварин. Самі дельфіни продовжують розважати публіку. Ольга Чайко, Назар Зуценко, Валерій Герасименко. Факти ICTV.